Новий рік до нас прийшов, радостей багато. Класний мами подарунок, її шпігнув тато. В тата теж є подарунок, він капець радіє, мамі мавпу волосату шліфувати вміє. Дід Мороз до нас прийде, подарунків принесе, він поляну нам накриє, яйця татові побриє. Мамі зробить він дитину, їй відріже пуповину. Буду братика я мати, буду вчити його срати. Новий рік до нас прийшов, спирту буде банка. Я дізнався, що сеструха моя лесбіянка. З Новим роком вас вітає руський Дід Мороз, щоб ви цілий рік кацапи мали всі понос.